Ось соляні плями. Тобто, коли ми чіпляли, капот ставили, у нас будуть соляні плями. Пофарбував машину через дві-три неділі, через місяць з'являються маленькі-маленькі пухирці. Взяв, наніс, протер, наніс, протер, кинув. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я розкажу трошки про цікаву новинку, яка прийшла від компанії R M. Це концерн BASF, і ця новинка називається Preclean два А п'ятнадцять. Звичайний знежирювач, універсальний знежирювач, але водно-спиртовий. І бачу, остання тенденція, по-перше, їх почали значно більше брати, тому що спочатку, коли ці знежирювачі з'явилися, було великі такі питання, навіщо вони потрібні, чому водно-спиртовий знежирювач взагалі потрібний. І добре, що про це були багато там зйомок і багато інформації. Зараз вже всі розпробували ці знежирювачі і дуже багато їх почали запрошувати там. Да? Е, нагадую, для чого вони взагалі треба. І, і розумію, водно-спиртовий це не означає, що тому що він спиртовий, того його більше почали купувати, а саме які в нього функції. Так, по-перше, водно-спиртовий знежирювач обов'язково використовуємо, коли фарбуємо водною фарбою. Тобто, якщо водна фарба, однозначно він повинен бути. Друге, водно-спиртовий знежирювач дуже гарно прибирає саме соляні забруднення. Тобто, коли ми деталь ставили на вертольот на цей, там, да, чи десь носили руками, чіпали його руками, розуміємо, що у нас забруднення буде вже не якісь поліролі там, чи мазут, чи що ще, а саме коли у нас був піт на руках і ми торкалися деталі, то саме ці забруднення дуже гарно прибирає водно-спиртовий знежирювач. Це дуже важливо. А у нас і було одне із попередніх відео, там пошукаєте, може зробимо посилання. Ось там, де ми тестували, показували, як він працює. Але це саме новинка. Третій такий нюанс. Не забувайте, що водно-спиртові знежирювачі ще вони знімають статику на пластикових елементах. Тобто, якщо ми працюємо з пластиковими елементами, пам'ятаємо, що за рахунок того, що ми працювали з звичайним знежирювачем і протирали серветкою паперовою, розуміємо, що у нас з'являється статика, і це у нас туди летить сміття, і потім, якщо ми ще підфарбовуємо, наприклад, сріблом, срібло лягає по а, електричним полям, і ми бачимо такі плями. Тобто, якщо будемо спрацювати з водоспиртовим знежирювачем, то цього не буде. Четвертий плюс, який, на який хотів би звернути увагу, це його неагресивність. Тобто, якщо у нас, наприклад, є ґрунтова пляма, пам'ятаємо, що у нас ґрунт стирається в ноль, тобто він, його товщина йде, потім стирається в ноль, і оця краєва зона е, ґрунта, вона дуже тендітна до знежирювача. Якщо ми візьмемо універсальний, а якщо і первинний знежирювач, то є вирогідність того, що він може нам підрозтворити, підрозчинити краєву цю зону. Тобто ми пофарбували, все нормально, деталь висихає, ми бачимо, що у нас ґрунт трошки по краям, по краям трошки такий просів. Це означає, що у нас чи ґрунт не досох, Перше, чи ми неправильну градацію обрали, чи у нас був знежирювач досить агресивний, і ми його довго тримали на поверхні. Тобто розуміємо, що водоспиртовий знежирювач у нас так, такого нюансу не зробить. Тобто пам'ятаємо, скільки плюсів у нього, і він менше штиняє. В принципі, пахне трохи такий запах у нього трошки спирту віддає, але це не означає, що там багато спирту, і я його пити не радив би. Е, така ситуація. Зараз покажу, як він виглядає, і зараз в мене вже нова помпа для нього підготовлена, буду їм користуватися. До речі, буду фарбувати водою. В одному, в одному з наступних відео побачите, як це буде робитися, а зараз буду знежирити і прокоментую, як він працює. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На капоті». Раджу підписатися. А, так, ну і що, щоб показати, як воно працює, дивіться, у мене перчатки. Звичайно, у мене там руки вже почали пітніти, тому будемо зараз залишати е, соляні плями. Буде слі... Ну, що вже є. Ось соляні плями. Тобто, коли ми чіпляли, капот ставили, у нас будуть соляні плями. До речі, як я сказав в попередньому, коли розказував про знежирювач, що їх почали більше покупати, купляти, але ще є такий нюанс, що я звернув увагу, що все менше і менше до мене заходить таких запитань, коли з'являються пухірці. Якщо раніше це було, там, пофарбував машину, через дві-три неділі, через місяць з'являються маленькі-маленькі пухірці. Не на всьому, не на всі деталі, а в деяких місцях. Тобто, коли клеїли скотч, торкалися деталі, там, да, то ми бачимо, що з'являються ці пухірці. Зараз цього, ну, майже ні, вже не чує про це, про такі нюанси, що це з'являється. Тому що я завжди раджу звертати увагу на такі нюанси і користуватися водоспиртовим знежирювачем. Тобто прибираємо за рахунок нього. Так, що нам треба для знежирювання? Розуміємо, по-перше, знежирювач, він іде в п'ятилітровій такій тарі, на ньому написано Made in Germany. До речі, цікава для вас буде інформація. Якщо на товарі стоїть Made in Germany, німці за цим дуже гарно слідкують. І ви, якщо щось там, кришка чи там наклейка, вона зроблена не в Германії, заборонено законодавством, заборонено писати Made in Germany. Можна писати Germany Technology, німецькі технології, все що завгодно, тільки не можна написати, що Made in Germany. Тобто, якщо на товарі написано, що це Made in Germany, повинні розуміти, що це зроблено саме в Германії, і все, що там в цьому продукті, все зроблено в Германії. Тут написано Made in Germany, концерн БАС Франція, так, концерн БАС Франція, але Made in Germany, зроблено в Германії. Тобто продукт, ну, всі, хто люблять німецькі продукти, розуміють, що товар буде точно якісний. Що нам для цього треба, для того, щоб знежирити? По-перше, треба вже користуватися серветкою, то також повинні бути помпи. І, до речі, які ще бувають помпи, хотів би показати. Я користуюся такою помпою, вона досить якісна, багато мені років служить і ніяких проблем немає. Є отакі, типа, якісь такі саморобки, я не знаю, як це назвати. Вона, по-перше, важить в два рази менше, і вона підходить тільки для того, щоб якісь квіти поливати, чи не знаю, чи літом себе оприскувати. Але щось таке. Та тут намальовані, до речі, квіти, бачите там, да?
Ось, оце воно для цього підходить. Е, я буду користуватися, ставити собі нову помпу. Взяв собі її від бренду Curie Finish. Це шістдесят нуль шістдесят тисяча. шістдесят нуль шістдесят тисяча. Чому зручно? Тут, по-перше, є прозора така, прозора є така ситуація, де можна побачити, скільки у нас є саме знежирювача залишилось. Якщо в цій помпі цього немає, бачите, тобто, ну, я не знаю, тільки на вагу можна побачити, то тут, в принципі, прикольно в тому, прикольно, що воно все працює і все видно. Ну, тобто, зручно. Що там ще зроблено цікавого? Знаємо, коли треба доливати чи наливати, треба постійно відкручувати. Саму цю помпу треба відкручувати. В цій ситуації вона у нас просто, бачите, кругла. Тобто кругла і важко відкрутити іноді буває. Тут у нас спеціально зроблені такі, бачите, ребра такі зроблені, і відкручувати буде зручно. Якісний продукт від Curie Finish. Буду користуватися цим. Ну, стандартно, все стандартно. І будемо наливати. Спеціальний носик зроблений. І зараз будемо намагатися не розлити, тому що повна. Прозора рідина, не жовта, не, не молочна, прозора. Приємний запах недорогого самогона. Все. Закрив. Бачимо, да? Тобто видно, скільки у нас тут продукту. Це зручно. Помпу накачали і будемо знежирювати. Все стандартно. Даємо невеличку паузу. О, до речі, бачимо, де я руками торкався, бачимо там, да, що воно стоїть. І зараз будемо протирати. Треба дати невеличку паузу для того, щоб у нас хімічний, е, хімічна реакція сталася і почало розчиняти наше соляне забруднення. І починаємо витирати серветкою.
Ну да. Відчувається різниця між звичайним знежирювачем і водноспиртовим. По-перше, запаху, по-друге, відчувається, що ну, якось воно так специфічне відчуття. До речі, фори дасть точно любому знежирювачу, навіть з ароматизатором звичайним. Там, да? Тобто приємний навіть запах. Якщо взяти, відкривати саму каністру, понюхати, то таке відчуття спирту. Зараз якось воно цього, ну, запаху ніякого немає. Прикольно. Так, і половину, і далі ще половину. Залишилось тільки підписати. Залишилось підписати. В будь-якому випадку треба підписувати для того, щоб у вас висіло звичайне знежирювачі. Це можна його відкинути до первинного, наприклад, забирати якісь там забруднення, такі як вакси, різні поліролі, наприклад, там бітум, нагар дізеля там, і так далі. Тобто то прикольно. Цей знежирювач буде йти прикольно саме під фарбування, перед тим, як фарбувати. Все, витираємо. Звертайте увагу, от протерли лицеву частину там, да? І потім ще пройтись знизу, забрати все, що там можливо є. Тобто, знаєте, що чіпляли, руками підтримували, тут по-любому щось ми там торкалися. Так, ще. Е, і така теж порада буде. Коли ви наносите знежирувач, не е, витирайте, поки воно все не буде сухе. Тобто залиш, залишати знежирувач на деталі не рекомендується. Тобто так, не так, що надули, і воно там висохло, і все буде нормально. Ні, треба протирати. Ось, і тоді ніяких нюансів не буде. До речі, у мене є один знайомий маляр. Це, мабуть, такий самий експертний <laughs> такий хлопець стосовно знежирування. Коли він закатує машину в камеру, я коли приходжу дивитися, коли він збирається фарбувати, то там коло кожної деталі дві, дві, два, три таких от, дві-три серветки лежить. Тобто він взяв, наніс, протер, наніс, протер, кинув. Наніс, протер, наніс, протер, кинув. Потім все-все збирає і виносить. А так буває, що взяв там п'ять листів і все знежирив. Тобто треба ставитись до знежирування дуже тендітно, тому що буде потім неприємно, коли будеш фарбувати, будуть з'являтися якісь жировики, чи там потім з'явиться сильне забруднення. А ця зона, де я руками торкався, це все залапав, я не бачу жодного, жодного я не бачу якогось нюанса.
В принципі, прикольно все спрацювало. Ну, в общем, виглядає він так, нагадую, це знежирювач від компанії R-M PK два A п'ятнадцять, п'ятилітровий такий варіант є. Якщо раніше були варіанти PK тисяча, PK дві тисячі, вони були по півтора літра йшли, зараз п'ятилітровий варіант, який є. Досить розповсюджена вже така хімія, тому замовляйте, в принципі, раджу користуватися. Ну, а на цьому наше відео добігає кінця. Якщо якісь є нюанси, пишіть обов'язково це в коментарях. На всі ваші питання буду писати відповіді. До скорих зустрічей і пока!